Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо взагалі про тему захворювань, що передаються статевим шляхом. Тема дуже велика і досить часто з нею мають справу гінекологи, тому що жінки, які мають ці захворювання, звертаються до нас. В цілому зрозуміло з назви, що це все захворювання, один із шляхів передачі – це статевий. Це означає, що для багатьох цих захворювань можуть бути і інші шляхи передачі, наприклад, контакт шкіри до шкіри, чи там ін'єкційна наркоманія, чи невдалий майстер манікюру. Тобто є і інші причини у тих самих захворювань. Якщо подивитись на причини мікробіологічні, то це можуть бути вірусні захворювання, наприклад, вірус простого герпесу дуже поширена, вірус папіломи людини, який викликає гострокінцеві кондиломи і рак шийки матки у жінок. Інші вірусні інфекції, наприклад, ВІЛ-інфекція, це таке класичне захворювання, що передається статевим шляхом, але не тільки статевим, воно можна придбати його і от наркомани раніше частіше були передавачами цієї інфекції. Зараз через збільшену частоту статевий шлях став, на жаль, основним. Це гепатит, захворювання, яке уражує печінку, гепатит Б, С. Можна невдало заразитись у майстра манікюра, хто погано обробляє інструменти, а можна заразитись також статевим шляхом. Дитинка під час вагітності від мами також може придбати цю інфекцію. Тому дуже це широка проблема, і ми не будемо зупинятись прямо на всіх інфекціях, тому що їх багато десятків. Серед бактеріальних інфекцій можна сказати про такі поширені варіанти, як хламідійна інфекція, це найбільш поширена статева інфекція. Це гонорея, не так часто, але також зустрічається. Мікоплазма геніталіум, не плутайте з мікоплазмою хомініс і уреаплазмою, що не є на сьогоднішній день статевими інфекціями взагалі. І це царство тварин. Тваринки також можуть бути причиною як одноклітинні, так і багатоклітинні. До одноклітинних тваринок можна віднести трихомонади, трихомоноз – це класичне статеве захворювання, майже ніколи яке не передається не статевим шляхом. Тобто деякі з цих захворювань, вони чисто статеві. От які жінки кажуть, а чи можна через рушник, я кажу, який сценарій був. Я от прийшла в магазині, там купила, там не сподобався, потім я повернула, мені потім в новій упаковці прислали, і після нього у мене почався зуд. Ну, тобто неможливо, ні, вони не активні. На повітрі, там через 15 хвилин вже майже неможливо заразитись трихомонадами. Тому трихомонади – це статевий шлях. Як і вірус папіломи на шийці матки, ну, чесно кажучи, треба щось взяти там, де вірус папіломи, і торкнутися шийки. Ну, не статево, це складно уявити, спеціально до шийки, зазвичай ніхто в побуті не торкається. Багатоклітинні – це короста і воші лобкові. Це не інфекція, але це захворювання, які також передаються статевим шляхом. Зараз це менш реалістичні, скажімо так, сценарії через відсутність лобкового волосся, часто через певні тенденції, але також відносяться до цих захворювань. Стосовно проявів, Отут складно, тому що інфекцій багато і проявів також багато. Треба пам'ятати, що більшість інфекцій, на жаль, не має такої чіткої картини клінічної, можна не знати про те, що у вас є така інфекція. Наприклад, хламідіоз, там, той самий гепатит, ВІЛ-інфекція може тільки при зараженні проявлятися, але не всі звертають увагу на те, що там лімфоузли трошечки заболіли, там якась простудне явище, висипання на ладошках, там на тілі. Не всі звертають на це увагу, чесно кажучи, і дебют ВІЛ пропускають. А якщо ви маєте певні ризики, наприклад, ви медичний працівник і працюєте з кров'ю, вам там в очі летить періодично щось, або ви ще складніше, ви медик на війні, ви контактуєте з кров'ю більше на полі бою з бійцями, ви в групі ризику. Якщо ви маєте багато партнерів статевих і там працюєте в сфері секс-індустрії, чи просто багато стосунків, чи у вас партнер, який має багато партнерів, то це також треба враховувати ці ризики. Або у вас був випадок насильства особливо, тобто у вас був партнер, який не простежується, якийсь випадковий контакт, це група ризику дуже великого. Тому що зазвичай такі сценарії відбуваються з людьми, які не використовують зазвичай бар'єрних методів контрацепції, і один такий випадок може принести кілька статевих захворювань. Тому, в принципі, всім людям рекомендується періодично проводити тестування на ці інфекції. Як мінімум, це ВІЛ, сифіліс, гепатит Б, С, це хламідія трахоматіс, трихомонада, гонорея і мікоплазма геніталіум. Все це просто зробити на прийомі гінеколога. Перші 4 інфекції – це кров, і останні 4 інфекції – це методом ПЛР, аналіз з піхви, з шийки матки. Інколи ми беремо аналіз із уретри, якщо є симптоматика з боку уретри. У жінок зазвичай не завжди береться аналіз із уретри. Основа діагностики – це кров та мазки. Інколи є тести на сечі основані, особливо для чоловіків це може бути прийнятною такою ситуацією, гарною новиною, тому що із уретри, із глибини у чоловіків, зазвичай це дуже дискомфортний аналіз, і по сечі вони більш згодні здати ці аналізи. Є лабораторії, які роблять по сечі ДНК-діагностику. Методи діагностики також бувають різними. Це методи, які виявляють антитіла в крові. Причому для деяких інфекцій бувають неспецифічні антитіла. Наприклад, аналізи на сифіліс, це от класична реакція Вассермана там, чи ВДРЛ в приватних лабораторіях. Це реакція, яка є неспецифічною до сифілісу, тобто вона може давати хибно-позитивні результати у людей з певними захворюваннями. Тому не треба вбивати себе або партнера відразу після діагностики. Треба звернутися до лікаря для того, щоб уточнити все ж таки, чи достатньо Цих тестів для остаточного діагнозу, тому що ми ж інфекцію не бачимо, ми ж не бачимо незброєним оком, щоб там сифіліс, трепонема палідум нам помахала ручкою. Таке ми не бачимо. Ми бачимо результати аналізів. Пам'ятайте про це, що можуть бути хибно позитивні результати аналізів і хибно негативні. Тому треба для діагностики враховувати, що це за аналіз, де він взявся, яка була клінічна симптоматика, які були ризики у вас заразитися, тобто багато чого. Тому краще з лікарем, без вбивств, без самостійних пошуків лікування і спроб вилікуватись в інтернеті. Будь ласка, чат GPT, він дає рекомендації на зараз, але він не враховує цих речей. Стосовно шкоди, різні інфекції можуть приносити різні негативні наслідки і від незначних до значних. Наприклад, трихомонада чи там короста, ну це неприємно, але зазвичай не приносить довготривалі якісь наслідки для здоров'я. Тоді як ВІЛ, наприклад, це невилікована хвороба, яка, якщо не лікувати, приводить до загибелі людини. І партнерів також можна заразити, і також вони можуть загинути через це, тобто це серйозна річ. Тому слід окремі захворювання обговорювати окремо. І якщо вам цікаво, то ви напишіть ті захворювання, які вас зацікавили. А про частину у нас вже є окремі відео, наприклад, знімали про герпес генітальний, про хламідіоз, про гонорею знімали, про ВПЛ у нас відео багато. Все це можна знайти на нашому YouTube каналі, а також можна знайти на нашому сайті. По профілактику, ну, якщо у вас немає статевого життя, то у вас маленький ризик придбати захворювання, що передаються статевим шляхом, тому, безумовно, зменшення кількості партнерів, це використання презервативів. Якщо ви ходите до майстра манікюру, то переконатись, що люди обробляють нормальні інструменти або мати свій набір інструментів, це може бути корисним. Якщо ви до лікарні ходите, то ви краще впевнитись, що ці люди дійсно за адекватну медицину і дбають про стерильність інструментарію, який багато разів використовується. Це значно допомагає. Ще до профілактики можна віднести періодичне тестування з метою вчасно виявити інфекцію і на ранніх етапах пролікувати, що значно зменшить ризики для вашого здоров'я. Трошечки окремо слід згадати незахищений контакт та випадки насильства. Про це не треба мовчати, треба відразу реагувати, тому що, наприклад, ВІЛ-інфекцію, якщо навіть з ВІЛ-інфікованою людиною ви проконтактували шляхом прийому антиретровірусних препаратів, ви можете зменшити ризик захворювання. Шляхом прийому ряду антибіотиків ви можете зменшити ризик придбання гонореї, хламідіозу трихомонозу, тобто так звана постконтактна профілактика. Тобто це обов'язково і не слід забувати про такі можливості, тому що це також профілактика. Зараз, на жаль, ну, все більше жінок, особливо окуповані території, рашисти, стикаються з проблемами насильства, і це не тільки психологічна проблема, це ще проблема захворювань, що передаються статевим шляхом. До деяких інфекцій є вакцина, наприклад, вірус папіломи людини, це попереджувана ситуація, є вакцини, які зменшують ризик як раку шийки матки, так і гострокінцевих кондилом, це вакцини Гардасил, і Церварікс – це від раку тільки вакцина. Також пам'ятайте про це і використовуйте. У нас багато цікавого очікує нас попереду. Зараз розробляються вакцини і от від кількох інших інфекцій, зокрема від герпесу. Зараз вакцина на стадії розробки. Ну, якщо буде щось нове і круте, ми обов'язково будемо мати це в нашій клініці. Все, що стосується гінекології, жіночого здоров'я. Якщо це є, то воно буде у нас у перших, тому слідкуйте за нашими новинами, не забувайте відвідувати наш сайт, підписуйтесь на наші соцмережі, будемо раді бачити вас і будемо вдячні вам за підтримку. Про окремі інфекції чекайте на окремі відео, тому що тема дуже велика і це може перетворитись вже в академічну лекцію. Буду на цьому закінчувати. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі і до зустрічі!